Привіт-привіт, друзі! Сьогодні я вас знову запрошую до гуртка нашого «Палітра». І сьогодні ми з вами продовжуємо розмовляти про чудовий петриківський розпис. Казковий розпис, петриківський розпис, виконується чудовими майстрами за допомогою спеціального приладдя, незвичайного. Це фарби на яєчному жовтку та, що й найцікавіше, пензлик. До акварельної фарби додається яєчний жовток. Такою фарбою легко малювати, і вона гарно блищатиме. Називається така технологія розпису яєчна темпера. А це пензлик, виготовлений із котячої шорстки. Майстри самі їх виробляють, вистригають у котика під лапками або на шийці під головою шерстинки, там вони найпухнастіші. Потім всередину жмутика вводять загострену паличку, щільно обмотують його ниткою, обмазують клеєм. І ось пензлик готовий до роботи. Такий пензлик можуть зробити і ви, діти, з дорослими. Художник повинен пам'ятати, чим м'якіша шорстка пензлика, тим болячіше йому, коли ним користуються неправильно. Такий пензлик здатний малювати тонесенькі лінії, завитки, чудові мазочки. А зараз давайте з вами трішечки розглянемо деякі елементи. Це і зернятко, і криве зерненько, зернятко, і перехідний мазок. За допомогою їх можна малювати такі квітки, як дзвіночок, ромашка, полуничка, бутончики. Майстри малюють колоски, соняшники, калину та васильки, квітки вишні, лист полуниці, мальви, квітку, цибульку, листя різні. А зараз давайте спробуємо з вами деякі мазки намалювати. Давайте, діти, спробуємо намалювати деякі елементи. Зернятко. Зернятко потрібно малювати, пензлик тримати не так, як олівчик ми тримаємо, а трішечки пряміше. Пряміше. Ось я такі смужечки зробила, лінії провела і спробуємо на них розмістити деякі елементи. Ось так пряміше тримаємо пензлик, кінчиком пензлика робимо тоненький вусик і натискаємо. Ось таке виходить зернятко у нас. Ще раз спробуйте декілька разів. Тоненький вусик і натискаємо. Ще раз тоненький вусик і натискаємо.
Ось такі у нас виходять елементи, який називається зернятка. Нагадую, краплинку, що не встигла відірватися від джерела. Виконується прийомом примакування. Ось таким. Спочатку вусик тоненький і натискуємо. Далі можна намалювати ще криве зернятко. Таким же чином тоненький вусик і ось так загнути. Вусик. Так, можна зробити зернятко перехідним мазком. Для цього ми набираємо червону фарбу і трішечки жовтої фарби. Робимо таким же чином вусик і натискаємо ось таким перехідним мазочком. Ще раз спробуйте вусик і натискаємо. Ось таке виходить у нас зернятко. Далі спробуємо намалювати елемент, який називається гребінець. Набираємо фарбу на пензлика. Спочатку ставимо крапку, ось таку жирну крапочку ставимо. Ось так. Ось так. Проворачуємо пензлика і тонесенький хвостик ось такий от робимо. Ще раз пробуємо. Крапочку таку товстеньку ставимо, проворачуємо і хвостика ось такого. Трішечки товстенька виходить. Потрібно, щоб ось такий тоненький хвостик був. Ось так. Ось так. Більше ось такі от повинні бути. Ось такі. Ну, а зараз давайте спробуємо з таких елементів намалювати квітку, яка називається квітка-цибулька. Набираємо на пензлик фарбу і починаємо малювати квітку, петриківську квітку, яка називається квітка-цибулька. Тоненький вусик і провернули ось так тоненький вусик.
І ось так. Далі ще з однієї сторони і з іншої. Ще раз з однієї сторони і з іншої. Ось у нас виходить така квітка-цибулька. Можна набрати і ще одну фарбу, перехідним мазочком зробити, щоб вона була більш красива, червоно-жовта, наприклад. Ось виходить у нас такі мазочки і ось така квітка-цибулька петриківська. Так, ось подивіться, я таку квітку-цибульку намалювала перехідним мазком, додала жовту фарбу і вийшла ось така красива, чудова. І додала ось такі крапочки. Діти, спробуйте намалювати мазочки, за допомогою яких ми будемо потім складати візерунки. Зернятко та гребінець. І ось таку спробуйте квітку-цибульку намалювати петриківську. А ще її називають горішок або цибулька. Пока-пока!